Закарпатська греко-католицька організація допомоги «Свято-Пантелеймонівський Карітас» уже до війни намагалася підтримувати літніх та одиноких нужденних людей, але з лютого цього року ще більше активізувала свою діяльність. Під час складних викликів їм допомагає багато приватних осіб та фондів з-за кордону. Однією з таких є греко-католицька громада міста Саболчшверешмарт, яка з березня поточного року підтримує благодійні їдальні та надає цільову допомогу.
Most épp a Sislóci ingyen konyhán vagyunk, ez egyike annak az öt ingyen konyhának, amelyeket már még a háború működtetése előtt, háború kitörése előtt elkezdtünk működtetni, és azóta folyamatosan bővítjük és segítjük ezeknek a konyháknak a működését.
Ми знаходимося на території безкоштовної їдальні села Шишлівці, яка серед тих п'яти, які працювали і до початку війни. З того часу допомагаємо цим їдальням і розвиваємо їх також у селах Шаланки, Ботар, Чепа, Баркасово. Ми плануємо відкрити подібні заклади в інших населених пунктах.
Ugye Salánk, Batár, Csepe és Barkaszó, ahol már működnek, illetve Sislócon már működnek ezek az ingyen konyhák, és ugye tervben van még más helyeken is beindítani ezeknek a működését.
Таким чином надаємо соціальну підтримку найбільш вразливим категоріям серед прихожан. На жаль, ми ще не можемо допомогти всім нужденним похилого віку. Після початку війни робота безкоштовних їдалень має ще більш важливе значення.
Szeretnénk
На Закарпатті дуже багато одиноких літніх людей, яким близькі через різні причини не можуть надати необхідну допомогу.
idős, rászoruló emberhez eljutni. Az a helyzet, hogy a háború kitörése óta ezeknek az ingyen konyháknak a működése még inkább fontossá vált, hisz nagyon sok olyan idős ember van, Kárpátalján, akik egyedül maradtak.
Церква є стабільною інституцією, яка залишиться такою і надалі. Ми всі залишилися вдома і працюємо, тому дедалі більша потреба у функціонуванні безкоштовних їдалень. Намагаємося допомогти усім, хто потребує нашої підтримки. Крім людей поважного віку, підтримуємо і внутрішніх переселенців, які знайшли притулок на Закарпатті.
Addig még talán a rokonok, ismerősök, barátok segítették őket, de mivel ők háború miatt fogyasztani és egy kicsit
Вони часто не мають можливості приготувати їжу, тому ми в такий спосіб намагаємося створити їм більше комфортні умови у цей непростий для всіх час.
emberi körülmények között átvészelni ezt a nehéz időszakot, amit a háború jelent.
Цього разу благодійники, окрім продуктів харчування, привезли потужний акумулятор та інверторний перетворювач напруги для забезпечення безперервності надання медичної допомоги в амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Тарнівці.
Dr. Bujdosó Erzsébet fordult hozzánk, mégpedig amiatt, hogy gyakori áramkimaradások miatt nehézkes a betegek ellátása, nincsen világítás, nem működnek a számítógépek, és megpróbáltunk még hamarabb reagálni erre a felkérésre, és
До нас звернулася Єлизавета Буйдошо, тому що проблеми електропостачання ускладнюють прийом хворих. Немає освітлення, не працюють комп'ютери. Ми звернулися до отця Чоба по допомогу у придбанні акумулятора та інвертора, які він сьогодні привіз для потреб амбулаторії. Усе працює. Дякую усім, хто підтримав цю ініціативу. Основною проблемою амбулаторії є те, що у робочий час світло подається лише 2 години на добу, що унеможливлює оформлення електронних рецептів або направлень.
Ezt nagy segítséget, hatalmas segítség mind a munkások, mind pedig a betegek számára.
Це велика допомога для амбулаторії. Перебої у постачанні електроенергії стали постійними.
A továbbiak folyamán akkor már nem lesznek megszakadások, folyamatosan tudjuk a betegeket időben ellátni a szükséges elektromos dokumentációval és beutalóval.
За 8-годинний робочий час ми фактично 2 години можемо працювати в електронній системі, а цього замало. Тому це значно полегшує роботу медперсоналу та покращує обслуговування пацієнтів. Співпраця між благодійним фондом та угорськими партнерами триває, а оскільки отець Чоба щоразу особисто супроводжує вантаж, благодійники можуть бути певні, що їхня допомога буде доставлена за призначенням.
És amikor kitört a háború, akkor nagyon sokan kerestek meg minket, határ közelében vagyunk, egy 20 kilométerre vagyunk a határtól, és kerestek meg minket, hogy hogyan tudnának segíteni.
Оскільки ми за 20 кілометрів від кордону, коли почалася війна, до нас звернулося дуже багато бажаючих допомогти. Тоді я сконтактував з отцями Петером та Яношем, а також звернувся до благодійного фонду імені святого Пантелеймона з питанням, яка конкретна допомога потрібна, що принесла б реальну користь.
És akkor én felkerestem János atyát, Péter atyát, a Szent Panteleimon Alapítvány Caritást is. Kérdeztem, hogy mik azok, amiben tudunk, mert gyógyszert sikerült nagyobb mennyiségű gyógyszeradományt áthozni szintén ide a rendezőbe meg felnőtt pelenkát is.
Ми зібрали пожертви на наших складах, а потім цілеспрямовано перевезли їх через кордон. Таким чином, ми допомогли закупити необхідний інвентар для безкоштовних їдалень.
Most pedig azt kérték az atyák, hogy próbáljunk meg illetve doktornővel beszéltünk, hogy most ami miatt tudnánk segíteni, receptet tudjanak írni, egyáltalán a kommunikáció értelemben működhessen és helyreállhasson, amennyire tudnak a tehetségekhez mérteni, és akkor így mi meg így tudunk segíteni, hogy egyrészt beszerezzük, másrészt pedig eljuttatjuk ide át.
Також привезли ліки для амбулаторії. А цього разу наші партнери попросили придбати акумулятор та інвертор, що привезли разом із продовольчими товарами. Наша допомога постійна, незважаючи на скруту, дуже багато людей готові прийти на допомогу. Керівники благодійного фонду імені святого Пантелеймона зазначили, що хоча вони постійно проводять роботу з підтримки нужденних, це лише крапля в морі, оскільки дуже багато людей потребує допомоги. Тому сподіваються, що й надалі матимуть стабільних партнерів, які зможуть підтримувати нужденних.